Вітаю вас, друзі! Пропоную до вашої уваги низку картинок, на кожній з яких заховалась та чи інша тварина. Перевірте свою увагу і знайдіть, хто сховався на малюнках. Хто заховався на цьому малюнку і скільки тварин за деревами. Допоможіть знайти і полічити тварин, які заховались на цій картинці. Цей малюнок приховує лісових мешканців. Назви, хто вони, і порахуй. А хто мешкає у цьому дворі? Скільки всього тварин? А ви знаєте цих чотирьохкопитних тварин? Хто вони? Але крім них тут сховався ще хтось. Скільки ви всіх разом змогли знайти? Молодці, діти! Ви добре впоралися з завданням.